Один стрибок попереду, один вирішальний. Марина, давай.
Зараз буде грати сопілочка, ось така спокійна японська музика. Привіт, друзі! Одинадцятий день Олімпійських ігор уже розпочався. Кажуть, що у самурая немає цілі, у самурая є шлях. Але у нас ціль є. Сьогодні ми прийшли на новий Олімпійський стадіон у Токіо для того, аби подивитися на що? Чи точніше на кого?
У нас сьогодні перший український фінал в легкій атлетиці. Марина Бех-Романчук, чинна чемпіонка Європи в приміщенні, віце-чемпіонка світу на відкритому повітрі. У нас змагатиметься за медаль Олімпійських ігор у стрибках в довжину. Ми чекаємо на Марину, ми чекаємо на її чоловіка Михайла Романчука. Два випуск про нього можете дивитися ось тут. А, ну і будемо стежити за усім, що відбуватиметься на легкоатлетичному стадіоні, бо тут несеться повний кайф.
І весь цей кайф відбувався на новенькому Олімпійському стадіоні, який ось за нами. І зараз ми вам покажемо, що ж це за споруда. Якщо ви дивилися наші попередні випуски, то ви, мабуть, помітили, що на цьому стадіоні відбувалася вже одна велика подія – це відкриття Олімпійських ігор. Якщо не дивилися, то ви можете підписатися на наш канал, проскролити трішки відео і знайти. Перший випуск наших у Токіо був саме звідси. І ми там уже трішки розповідали про те, що цей стадіон е, перебудовували кілька разів до Олімпійських ігор у Токіо двадцять двадцять. Мабуть, вперше взагалі я бачу е, стадіон, на якому ростуть дерева, кущі. От. На кожному з ярусів бачимо такі великі смуги зелені. Виглядає все дуже, дуже якось затишно, дуже комфортно. Але головне, щоб було комфортно там на трибунах і в підтрибунних приміщеннях, де відпочивають і готуються спортсмени. І на стадіон прийшов чоловік Марини Бех, Михайло Романчук, ось він сидить. Уже дворазовий призер Олімпійських ігор тут у Токіо. Підтримує свою дружину. Хвилюєшся?
<laughs> Є трохи. Але не те, щоб сильно, перший раунд. Заступ.
Поки що після двох стрибків Марини два заступи. Зараз залишився ще один.
Аби продовжити змагання, потрібно потрапляти в топ вісім за результатами перших трьох стрибків. Марина зараз, як розуміємо, без... зовсім без результату.
Зараз буде третя спроба Марини, і від неї все залежить, чи зможе вона далі претендувати взагалі на медалі, на, на виступ у вісімці кращих.
Хух, видихає.
шість вісімдесят вісім.
шість вісімдесят вісім.
Відразу після стрибка підійшла вона до своїх тренерів, до Михайла, і Михайло їй показав на планшеті трансляцію, так, повтор її стрибка, і відразу роблять якісь висновки. Ну і поки що, здається, все-таки проходить у вісімку вона.
Марина п'ята, дев'ять сантиметрів до першого місця, сім сантиметрів до медалі, в принципі. Один стрибок попереду, один вирішальний. Марина, давай. Марина фінішувала п'ятою, це класний результат, але я думаю, вона хотіла і розраховувала на більше. Дякуємо за емоції, але чекаємо на краще у Парижі за три роки.
Поки важко щось говорити. Поки на емоціях.
Ну, відверто кажучи, стрибала сьогодні нелегко, але боролась до останнього. Е, все, що можу сказати, я сьогодні розчарована своїми стрибками, але що маємо, те маємо. Перш за все, певно, засмучує те, що я розчарувала своїх вболівальників, що не вдалося все-таки досягнути того, чого, за чим ми взагалі сюди приїхали. Якось так.
Наші влоги, як і сам виступ на Олімпіаді, це не тільки про перемоги, але інколи про певні невдачі, поразки і загалом ось такий весь спектр емоцій, які дарують спортсмени і їх виступи. Марина Бех-Романчук сьогодні не показала свого найкращого результату, але ми з вами бачили, що це для неї означало, і сподіваємося, що вона повернеться ще сильнішою в Париж за три роки.
Ми на цьому будемо з вами прощатися, але я відразу проанонсую, що, по-перше, сьогодні ви зможете подивитися Олімпіаду за триста секунд від Віталія Волочея, який розкаже, що взагалі сьогодні відбувалося, окрім.
Бо тут на треку був просто ураганний, як самі спортсмени сказали, найкращий забіг в історії Олімпійських ігор. І це, друзі, вау!
Я надіюсь, що вау тут буде не лише сьогодні. Чекаємо на вау від наших спортсменів, а ми зараз стоїмо і просто кажемо вау, бо ми біля бігових доріжок прямо на стадіоні.
Одним словом, Сергій пішов сам тренуватись і встановлювати якісь рекорди, принаймні для себе. А я буду прощатись на цьому і... А я буду прощатись і до нових зустрічей.
Встиг.